І так, суперсерйозне відео про життя. Хто про вас думає, що ви тут на курорті? Що ви тут для того, щоб розвлікатися, отримувати ці насолоду від життя і от просто цвісти і пахнути, бо ви такі прекрасні душки і у вас все буде добре. Я вас можу привітати, но ні. Знаєте, завжди нагадую всім, яка думка у пташок, коли вони літають, да? Маши криллями, либо здохнеш. І тут, чим більше у вас оцієї штуки в голові, маши криллями, либо здохнеш, тим більше ви будете розвиватись, йти з точки А в точку Б і хоч що-небудь робити. Це не означає, що потрібно нон-стоп заробляти гроші і бабки, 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 а означає жити і бути правильною людиною. Тобто перша ціль – бути нормальною людиною, стати тут нормальною людиною. Задача. Складність тут цієї задачі є х2 від норми, но це треба робити і впахувати. Ходити на роботу, аби заробляти гроші раді грошей, це є бредова функція. Люди, котрі не розвиваються, також бредова функція. Що означає не розвиватися? Закривати свої мінуси. Наприклад, от я, допустим, жадний, да? Я працюю над собою, щоб перестати бути жадним. Що я роблю? Я беру і віддаю іншим людям гроші. До того моменту, поки мене це не перестає цепляти. Або, наприклад, я не витрачаю гроші на себе. Да? Я просто беру і тупо витрачаю кучу грошей на себе, на всяку фігню, яку я через певний період часу викидаю, і вчусь робити так, щоб воно мене не гризло. Якщо, наприклад, там, краду, переставати красти. Ось такі от мелочі. Негативні думки. Також з проблем це є все те, що і як ви думаєте в вашій голові. Наприклад, якщо у вас є можливість подумати про когось, ну оце кончений моральний гандон, як можна бути такою тупорилою бляддю, і ви вибираєте так от думати ціленаправленно про людину, що це тупо кончена блядь, то також такого не треба. Тобто, якщо у вас є об'єктивні факти, що людина гнойна вкрай, то просто з цією людиною не працюєте, не спілкуєтесь. Якщо ви використовуєте ціленаправленно інших людей в своїх цих, теж фігня, не треба так робити. Якщо ви плюс-мінус вже знаєте, яка у вас є проблема, психологи, психотерапевти, і йдете до них, намальовуєте або обмальовуєте вашу ситуацію, вони на ваше життя дивляться, умовно кажучи, зі сторони і можуть вам щось сказати, що є тут, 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 тут або не тут, не так. Ви також це маєте використовувати. Які психологи є конченими? Всі фрази, де ти в цьому не винен.
Оце так сталося, бо це все третя сила, ми на це не впливаємо, ти така душка прекрасна, я не знаю, як тут життя тебе не любить. Любі тезіси, якщо вам дають психологи, де ви не відповідаєте за своє життя, ну, наприклад, вас звільнили з роботи, і ви морально зламались. Ну, можуть сказати, що це начальник кончений урод, він вас звільнив. Ніфіга, ви кончений урод, бо ви слабак і ви зламались. То вас не хватало внутрішнього стержня. Коли виникла критична ситуація на роботі, вас звільнили як самого слабого, бо ви чмо на паличці, і в цьому винні тільки ви. Так в кожному. Брати відповідальність за своє життя, за все, що у вас відбувається. Це противно, не камільфо для багатьох людей, но самий правильний варіант. Чим більше ви будете робити правильних варіантів в житті, тим більше життя буде для вас прикольніше. Що це означає прикольніше? Наприклад, от ви жили і у вас спектр емоцій був по п'ятибальній шкалі від 1, 2, 3, 4, 5. Коли ви будете, умовно кажучи, йти по цих сходинках, ставати кращою версією себе, ваш спектр відчуттів буде вже змінюватися не 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто у вас буде точно те ж саме життя, але вже спектр емоцій буде ширшим. Будете відчувати інакше, дивитись на все по-інакшому. Одна та ж сама зірка, яка світила на небі, у вас буде мати зовсім інший вплив. Ви тут не на курорті, не на курорті, не на курорті, не на курорті і не на курорті. Дальше стандартна тема, у вас є завжди в житті вибори. Легкий варіант вибору, складний варіант вибору. Легкий варіант вибору, складний варіант вибору. Перед кожним своїм вибором подивіться на ситуацію, що є легше, наприклад, що є важче. Якщо у вас є там задача забезпечувати сім'ю, і ви маєте варіант або пробувати шукати більш високооплачувану роботу, і ви з цим фейлитесь, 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 не можете цього зробити, або піти умовно там і сидите вообще без грошей, без нуля, просто на нуль, або піти на Glovo кур'єром, то піти на Glovo кур'єром — це є важкий вибір, бо це морально важко, якщо у вас був попередній статус. Відповідно, правильно піти працювати кур'єром на Glovo.